Ну і з продовження серії «Вашу маму і там, і тут показують». І вона не прийшла сьогодні, наша мама, наші гості та два тата, вони прискакали, власне, тільки що їх бачили, що вони робили і вміють робити, і як вони це роблять у Львові.
Сьогодні два тата. Майбутні.
І зараз вони в нашій студії.
Yuriy Tsymbaliuk та Юрій Козловський – трейсери. Доброго ранку вам, хлопці.
Чому трейсери? Чому от паркур і трейсери? От ми цю тему вже з бабцями обговорюємо, тепер з вами хочемо, так.
З бабцями обговорювали з Радехівського району. А тепер розкажіть, хлопці, ви, трейсинг і паркур. Яка різниця? Що це таке?
Паркур – це сама дисципліна, а трейсери – це люди, котрі займаються паркуром. Тобто паркур в перекладі означає полоса перешкод, і, відповідно, трейсери – хлопці, котрі прокладають собі шлях.
Шлях через перешкоди.
Тобто, я так розумію, все почалося, знаєте, з такого простого турніка в школі, так? Коли там треба отак, отак, отак бігати, а потім
Такий цей муравельник такий.
такий лабіринт, а потім вам його стало мало і захотілося більше, так?
Я... Знаєш, до речі, всі отак бігали в школі, а дехто, ну, хто сміливіший, він йшов зверху по цих штуках, знаєте, так?
Так. Це ті, хто вже не вчили в школі, <laughs> приходили,
Хлопці,
А це, до речі, треба було ще вміти.
так.
Я пам'ятаю, я тренувався довго, щоб отак ходити і, ну, і не впасти.
не впав? Це прекрасно.
Ні, не впав.
Щойно ми бачили...
Але в мене була знайома, яка дуже раз впала з того турніка, я собі голову розбила.
Не даєш мені сказати. Щойно ми бачили відео, щоб підтвердити це відео, що хлопці дійсно вміють це робити. Віталік забирає свій планшет, оскільки він може зараз потрапити в цю перешкоду. Зараз, власне, у нашій студії хлопці будуть стрибати через наш диванчик.
А я такий щасливий, що нарешті баба Надя і та Галя нарешті помирилися, що паркур і трейсинг — це ж нарешті то все в Радехівському районі, та.
В Радехові конфлікт був, так? В Радехові все спокійно, друзі.
Отже, Юрій і Юрій, я стрибати не буду, як казали. Юрій і Юрій, вам, так би мовити, слово. А зустрінемося з вами на нашому
І словом, і ділом, як наш один
Десь я таке вже чув.
майданчику.
політик казав.
Так.
А ми йдемо туди.
Показуйте, показуйте, на що ви здатні.
Поїхали.
Хлопці повертаються.
Ось хлопці показали, на що вони здатні. Так.
Я з дитинства, я отак, по-перше, плескаю.
Молодці.
Мені особливо сподобалося, так, дозвольте.
Ближче, ближче до нас.
Мені особливо сподобалось, коли ви так через диван стрибали і вам нічого за це не було. Я просто пам'ятаю, я в дитинстві любив такі різні маніпуляції з диваном робити, там відкидатися на кріслі. Дуже свари...
Тварини.
І тато також, до речі.
І бив по дупі.
Ну, це давай залишим просто.
В секреті, в секреті.
Хлопці, розказуйте, а звідки взагалі почалася вся ця історія з паркуром у вас?
У нас історія з паркуром починається з перегляду відео. Особисто в мене після того, коли я переглянув фільм «13 район».
Угу.
Угу, ясно.
Це французький фільм, правда?
Так, це французький фільм.
Ну, взагалі, якби батьківщиною паркуру вважається Франція.
Так, тому що засновником паркуру є француз Давід Бель.
Угу.
Вважається, що він заснував цю дисципліну, а насправді початки були набагато давніше. Тобто для французьких солдат
З Єгипту, з древнього пішов паркур.
була розроблена спеціальна система підготовки, тренування. От вони долали ці перешкоди, вона вже тоді називалася паркуром. І от батько Давіда Беля, він після цієї армії працював пожежником, досягав дуже великих якби успіхів, і син був вражений його батьківськими досягненнями, вирішив продовжити його життєвий шлях.
Він просто скакав від щастя від цього.
І він вирішив, от, покинув навчання і вирішив податися в спорт і розвивав цю дисципліну. Ще важливий момент розрізняти такі речі, як паркур, фріран. Тобто в паркур це елементи, які дозволяють нам долати перешкоди, а акробатика, то, що ми тут більше показували, це вже якби фріран.
Угу.
Тобто фріран — це ніби поєднання всього паркуру і акробатики.
Оце, що на вулицях показано, це паркур чи що це?
Це фріран.
Якщо є якісь перешкоди створені в самому місті, тобто це якісь стіни, лавочки, щось таке, то це все фріран.
Тобто, так. Ну, в нас же... Так. Тобто хлопці, якщо розвиваються, то вони розвиваються всебічно.
Розбиваються.
Якщо вони розвиваються, то вони розбиваються.
А потім розбивається.
Так.
Це так за Фрейдом така, обмовка за Фрейдом.
Або якщо не розвиваються, так.
Травми.
Так.
Які травми існують часто?
Травми різні, любі будь-які. Ну, це залежить від людини, тобто наскільки в неї є страх робити щось нове і від її підготовки. Якщо людина не підготовлена, то їй краще не робити важких елементів, відповідно, травм практично не буде. Якщо людина хоче комусь щось доказати, тренується не для себе, а для показу, вона щось намагається з себе строїти, тоді можна і
Угу. Де ви тренуєтесь? В місті вас можна побачити стрибаючими через паркани, десь щось, будь-де, так?
будь-де, любі місця. Тобто ми стараємося кожен раз на нових місцях тренуватися, ну, не завжди виходить.
Щоб міліція не...
Паркур, і згадується один з рекламних роликів, там, правда, здається, ну, чи коти задіяні, так, кіт, який
Коти трейсери.
Стрибає, та.
стрибає, так, який стрибає по будинкам. От на якій висоті для вас, ну, от, межа, на якій ви це можете робити? Тому що, ну, чи ви готові там по дахам стрибати, грубо кажучи, чи стрибали, можливо, вже?
Ну, трохи стрибали, в нас так якби не дуже є доступ до дахів, і відповідно дахи в такому стані, що там не пострибаєш, але в принципі висота ролі особливо не грає.
Через нашу зараз телекамеру попросимо охоронців Львівського обласного державного телебачення пустити хлопців на дах нашої телекомпанії, але після ефіру. Після ефіру, щоб вони трошки пострибали собі нарешті і на даху.
Дівчата стрибають?
Дівчата стрибають, але мало. Ну, відповідно, дівчат треба берегти.
Я знаю, коли класно дівчата стрибають, коли їм щось новеньке купуєш, так приносиш нова шуба, і вона як починає трейсити просто на місці, а нова шуба, і через дивани скаче, і на тебе на шию тобі заскакує. Такий трейсер, такий паркур, що можна тільки, коли я ще шубу не дарував, але я
Коли ж.
А, ти не дарував шубу, Андрію, як так?
просто знаю, що така ситуація можлива.
Можливо.
Просто все залежить від якої шуби. Можна подарувати шубу якусь таку з тих ліпшіших, то буде аж до стелі скакати.
А можна з тих з секонд-хенду. З тих ліпшіших і з тих з секонд-хенду, щоб.
Та, а якщо якусь таку, то буде так скакати, так тільки по дивану.
Плануєте продовжувати, власне, паркур, ну, в своєму житті і надалі, так?
Звісно.
Чи в якийсь інший спорт, більш такий, який приєднаний до олімпійських?
Ну, можливо, з роками, можливо, треба буде якось спокійніше цим займатися, не ризикувати, якось більше переходити на фізичні вправи.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам, Yuriy Tsymbaliuk та Юрій Козловський, трейсер.
Бережіть себе.
Дійсно, Віталік, найкраще побажання, бережіть себе.
Бережіть себе.
Так, не стрибайте по дахах, все ж таки, із нашої телерадіокомпанії також.
Дякую.
Залишимо це котам, хай коти стрибають і лазять по
Так.
У нас тут, до речі, багато котів живе на території
дахам.
Так.
Львівського телебачення. Хай вони собі скачуть.